п'ятсот четвертий день в Канаді, тридцяте десяте двадцять четверте. Сьогодні Wednesday, середа. Сьогодні гарна середа, спокійна. Що я сьогодні треба зразу, що я сьогодні купив? А, я сьогодні купив одіялко з підігрівом. Е, воно менше, воно таке маленьке, просто щоб накрити, зігрітися. Таке от, для того воно прикольно. А так, щоб на ціле ліжко, я мушу ще знайти ще одне. Ще одне, то, що я хочу. Я знайшов King, але воно King це дуже велике, воно буде аж задалеко. Я хочу Queen. І, і хочу Queen, щоб було на дві різні, на дві секції. Одне можна було включати, виключати, отаке от різну температуру ставити. От. Ну що, сьогодні день мене почався зранку, спокійно, зібрався я, потопав. Куди ж я пішов перше? Пішов я, напевно, що... А, я до комп'ютера пішов. Пішов до комп'ютера, подивився заявочки і пішов по на четвертий. Зробив собі стандартну кави, попили ми кави, прийшла купа людей, Сем, Рамадан, Алекс, посиділи ми, поговорили, кажу, що там, Сем, лишаєшся сьогодні з нами? Робота є, треба фарбувати. І Сем з радістю, йому за спокій, зайшов собі в квартиру і фарбує. І там він подзвонив до шефа, шеф каже, добре, добре. І він пішов, всі пішли фарбувати, Рамадан пішов знову робити інспекцію з пожежниками. Сьогодні остання нарешті. То тривало шість днів. На три дні на одну вежу йде. І цей. І порозходились. В мене було на одинадцять тридцять заплановано зайти в одну із квартир, поставити там оцю штуку, що озонову машину, що робить озон. Вбиває все живе, я думаю, що жучки всяких, які там лізуть через вікна, теж всіх повбивало. Ну, хоча би зробив і закрив заявку. Ще позакривав деякі заявки, Алекса попросив підфарбувати одну із квартир, там було тільки чуть-чуть мазнути і все. Було дві заявки створено, закрили їх нарешті. Коротше, що там ще? Вау, сьогодні стався момент такий. Ну, але я, напевно, не... Хоча ж не, не видно, не, ніхто не знає де. Ніхто не знає де. Сьогодні посудомиючна машина поламалася. Посудомиючна машина поламалась, не, не зливає воду. І видно, що там вода вже стояла сутку, якщо не дві, бо вже почала смердіти. Я приходжу, все, нікого нема вдома, постукав, покричав, нікого нема вдома, заходжу. І вже бачу, що жопа, вода є, пішов я, притягнув пилосос з собою. Прийшов другий раз, зайшов, вже включив, вже там починаю щось тарабанити, вже включив пилосос. Виходить з хати чувак голий повністю. Це капець. І головне, я знаю, що він е, не тої, не традиційної орієнтації. І просто ой, закрив двері. Жесть, ну це, це вже перебор. <laughs> Навіть таке буває тут.
Але поремонтував dishwasher. Я в основному відправляємо на гарантію, бо не зливає вода, напевно, насос. Але я чую, що насос хоче працювати. Помпа хоче працювати, там воно внизу. Я взяв, розібрав його прямо в хаті там. Зняв насос і знайшов фольгу від цукерка алюмінієву. Ну, від шоколадки вона зімнута була в, таки, в таку кулечку і застряла. Блін, кулечка. І застряла там і не давала йому працювати. Так що я це все почистив, назад поставив і запрацювало. Дуже добре, бо я би мусив міняти цілий dishwasher. Я не люблю, це займає півгодини. Точно, ну таких твердих півгодини. Це відключити електрику, відключити воду, це все повитирати, дістати, розкрутити, новий поставити. Коротше, це капець. Ну, часу займає. Ох, і отакий dishwasher, що там було ще цікавого. Лампочки в одного були полом, погорівші. Нічого серйозного. Нічого такого не запам'яталось мені. Е, зато пішов в одну із квартир, ну там, де я допомагав їм з виїздом, от вони мені підкинули кухонного приладдя. Я їм зремонтував двері. Фігня їх ремонтувати, а з них зачаржили би доларів триста. А ну, вони хороші мешканці, вони попросили, я прийшов і це зробив. Там була тріщина на дверях і дирки в стінах. Вони жили більше двох років, з них і так би не чарджили, може, але для страховки я все одно це зробив. І так я мушу це робити. Ну, якщо не я, то Алекс. То цей. І я прийшов до них, вони мені ще підкинули, що ж вони мені там, якісь ще речі кухонні. І інший теж каже, може поможеш мені, там теж знайомий нашого офісної працівниці, я приходжу, то він мені якраз крісло дав барне. Барне крісло таке, що піднімається, якраз <clears throat> мені треба буде і в нову квартиру, так як я переїжджаю, мені треба, я хочу тут залишити, щоб всі мали, і їм залишити, і собі. Тож зараз я роблю таку підготовочку. У мене вже збираються речі, у мене вже є ліжко, два столи, навіть смітничок такий під умивальник маленький, дуже класний знайшов, що він чіпляється на двері, відкриваєш, і він, ну, зручний, дуже класний, мені сподобався він найбільше з тих всіх, що я бачив. У мене є теж, які чіпляються на дверки, але вони реально мацьопенькі, такі, що там що, одну картоплю почистив і все, і нема місця. А цей такий добротний і вигнутий. З кріпленням, яке, з якого можна зняти і взяти собі там щось робити. Ну, такі от дрібнички збираю. Коврик. Коврик я взяв, взяв, по-моєму. Ні, я не взяв коврика.
А, я ж мав забрати, він його мав залишити на поверсі. Піти подивитись? Я йому казав, щоб залишив на поверсі, я заберу. І цей. Може і залишив, побачимо. Е, так. Далі що? Ну, день в мене був стандартний. Нормальний, гарно все пройшло. Були ще заявочки, сьогодні овертайм собі зарахував, бо були дві заявки smoke detector. Пікає, батарейка треба поміняти. Один дав добро, я пішов. А інші е, не дали, ну, нема відповіді, нема нікого вдома. І, коротше, дали воно добро аж в п'ятій годині. Тож я десь п'ятнадцять по п'ятій пішов. Це час. Я замість того, щоб зняти ролик, пішов міняти батарейку, тож собі записав в карму плюс десять хвилин. <laughs> От, і цей. І все. Потім прийшов, поїв, смачно. От, до речі, не хотів. В холодильнику їсти є, і вареники, і все, але щось потягнуло мене на мівінку. Тож я з'їв мівіну, взяв собі хліба. Наталя купила домашній хліб. Е, десь на пекарні. Реально, такий як український домашній хліб, смачний. Я собі якраз хотів мівінки і того хліба з маслом соленим. <laughs> Смачно так поїв простою мівінкою. І це. Після того пішов до школи. В школі у нас був тест. Тест дали дуже просто, без проблем. А далі додому. Додому і в тренажерний гарно позаймався. Гарно позаймався. Був там тільки один старший дід, китаєць, напевно, років під дев'яносто, він так помалесенько ледве ходив. Він робив в основному а, а, аеробіку, це всяке навіть кардіо не робив, просто там щось в йога, йога, отаке сидів, стояв, якісь гантельки взяв, п'ятерочки, що собі робив, він вже зовсім старенький. І я вже роблю, вже роблю останній круг своїх вправ, і в мене ще вправа на присідання, останній цей, а він взяв тряпочку, повитирав тренажер, сів собі. Ну, вже думаю, нехай сидить. Одну вправу пропущу. На ноги, і так коліна болять вже. <laughs> О. І все. Зараз буде роботи в мене оце все забирати. Тільки освоївся, все вже так ніби устаканилось, де що ж я ще ж капелюх не причепив. А покажу, що там. Що в мене тут квартиру так і не показував. Цікаво, що там можна розвернути, а ну? О, можна розвернути. Ось така от в мене лампа. На таку я лампочку знімаю. На штативі мені зручна, мені подобається. О, двері з дзеркалом, дзеркало треба зняти. Це мої колонки, ні, меч. О, ліжко. Ліжко дуже класне, велике. Мені подобається. Ну і тут ще така тумбочка. При вході теж класна. А це моя робоча зона. Ігрова, можна сказати, яка робоча. Тут я записую ролики. І це відпочиваю.
Там колоночка теж прикручена до стіни, це все треба буде шпаклювати. Принтер. О, мені подобається цей круг. Тумбочка, тут тут всяке барахло. Ще одна колонка теж прикручена. Такий собі коридорчик. Тут у мене <laughs> не дуже все поскладено, але нічого. Там шаф, шафу відкривати не буду. Тут в мене робочий одяг. Подушки запасні всякі такі. І далі, далі, далі. Що в мене туалет? В туалеті порядок. Завжди так. Величезне дзеркало. Мені подобається. В тій квартирі теж буде. Це чорний я причепив, я його зніму. І класна душова. Душова там точно така сама. Так що супер, оці вішачки треба познімати. Я їх почепив на дві сторони, але бачу, що мені треба тільки з одної. От такі от справи. Красота, вікна. Вікна, блін, відкрию вікно, покажу, що в мене за вікном. А це треба буде світло виключити. Оце вікно в мене завжди відкрите. Ну, так, треба виключити світло. Всюди. До речі, в телефоні воно виключається? Так, виключається. О, такий був у мене краєвид. Ага, брудне вікно, так воно і видно. Ну, коротше, трошечки видно. Даунтаун. Ай, так. Все. Буду відпочивати. А, до речі, ще й цю, оцю лампу треба зняти одну. Там поставив ще одну. Ці дві лампи треба буде познімати. Купа роботи. Але вже потрошечки буду починати робити. Як тільки в моїй квартирі новій приберуть, я це все почну робити. Розбирати. Ну, а це не проблема. Я оце просто конструював, збирав, мені отак подобається найбільше. От іменно такий стиль, я думаю, колонки так само причеплю. Е, все буде ідентично. Тільки, тільки ліжко буде з іншої сторони, стіл буде з тої, але це нічого не міняє. Кімната буде майже така сама. Ця картина теж буде в спальні, теж буде на стіні, бо там і мікрофон, і електрощитова. Красота. Ну, оцієї чорної шафки вже не буде. Вона фактично мені дуже не потрібна. Тут в мене документація, якісь там папери лежать. Не потрібна. Я вже подивився, що в мене тут просто хламохранилище, я її заберу, на складі поставлю, вона буде в мене складська, скоріше всього. Або поставлю в іншу кімнату. Подивлюсь, може в іншу кімнату поставлю.
Так що візьму собі вихідний спеціально для цього, щоб все розібрати, гарно прибрати, стіни зашпаклюю. Зашпаклювати це не проблема. В одного із мешканців була, були теж такі діри, одна від розетки, телевізор висів, тумбочка висіла. Я то йому зробив за два дні. Ну, не за два дні, це, можна сказати, зроблено було за годину, дві. Просто треба було чекати, поки шпаклівка висохне. Отаке. Тож такі то справи. Все, буду я збиратись. Я не знаю, мене щось тут пробиває поїсти після тренажерного, хоч я і п'ю протеїнове молочко, але вже ще хочеться їсти. Може, я ще пу, яйце собі зараз зварю. Зварю собі яйце і так, щоб жовток був сирий. Точно. Так і зроблю. Дві штучки. Посолю і хлібчика. У-ля-ля, в мене булочки ще є. Коротше, на сьогодні вистачить. До завтра. Па-па.